Привіт! З вами канал Димний Сусід. І сьогодні ви станете свідками справжнього змагання між хот-догами. І, звісно, дізнаєтесь, як готувати чикагські та нью-йоркські хот-доги. Поїхали! Для готування саме двох версій таких хот-догів нам знадобиться ось такий набір різних продуктів. І своє готування ми почнемо саме з нью-йоркського хот-догу. Взагалі, Нью-Йорк – це місто, яке дало світу класичний американський хот-дог. Він з'явився тут наприкінці 19 століття завдяки емігрантам та вуличним торгівцям. І останні якраз шукали спосіб швидко та дешево нагодувати жителів мегаполісу. Ну а якщо копнути ще глибше, то насправді хот-дог з Нью-Йорку має німецьке коріння. І поки Вадим нарізає червону цибулю напівкільцями, я сподіваюсь, встигну розказати цю історію. Отже, у другій половині 19 століття тисячі німців переїжджали до США, привозячи з собою традиційні ковбаски Франкфуртер, які були привезені з Франкфурта, звісно, та Вієнер, що в принципі говорить і про Відень, але справжній бум почався у 1870-х роках, коли ці сосиски стали продавати на вулиці. І, звісно, все це робилося, щоб ковбаски було зручно їсти на ходу. І саме зараз ми робимо цибулево-томатний соус для цього хот-дога, а називається він Себрец, якщо, звісно, я правильно вимовив цю американську назву. І як тільки цибуля трішки підсмажилася та стала м'якішою, додаємо 2 столові ложки томатної пасти. Не забуваємо все це постійно перемішувати. І на таку порцію цибулі додаємо 100 мл води. Після цього 3 або 4 столові ложки яблуневого оцту та пару столових ложок коричневого цукру. Туди ж за бажанням можна додати трішки куркуми та, звісно, дрібку солі. Наприкінці за смаком додається трішки меленого чилі. На повільній потужності плити готуємо все це, доки воно не загусне. Томатно-цибулевий соус готовий. Ну і далі все буде, звісно, простіше. Заливаємо воду у каструлю, розпаковуємо булочки для хот-догів, надрізаємо кожну булочку, як на відео. Розпаковуємо віденські сосиски. Ви тільки подивіться, які вони довгі. Декілька хвилин відварюємо ці сосиски, а поки вони відварюються, зверху можна розігріти булочки. І щоб булочки гарно пропарилися, їх потрібно перевертати. Та переходимо до збирання хот-догів. У класичному рецепті нью-йоркського хот-догу спочатку кладуть у булочку квашену капусту. Тож і ми так само будемо повторювати.
Зверху на квашену капусту викладається розігріта сосиска. А поверх сосиски викладається цибулево-томатний або томатно-цибулевий соус. І далі все це прикрашається американською гірчицею. І от нью-йоркський хот-дог готовий. Як бачите, насправді нічого складного. І, на мою особисту думку, виглядає досить непогано. А що буде за смаком, скоро нам розповість про це Вадим. До речі, а хто з вас куштував такі хот-доги саме у Нью-Йорку? Напишіть у коментарі, бо дуже цікаво дізнатися, наскільки вони там смачні. І от нарешті Вадим знімає пробу. Досить непоганий смак. І саме наша оцінка приблизно на 7 із 10. Ну а ми переходимо до чикагського хот-догу. Чикаго – це місто не тільки вітряних вулиць і хмарочосів, а й кримінальних легенд. Саме тут у 1920-х роках правили балом ганстери на чолі з Аль Капоне. Він заробляв мільйони на бутлегерстві, контролював нелегальні бари і вирішував питання дуже радикально. Але що їли ганстери, коли не були зайняті своїми темними справами? Звичайно ж, чикагський хот-дог, бо який ще фастфуд так підходить до епохи сухого закону? Швидко, ситно і без зайвих питань. Візитною карткою чикагського хот-догу є реліш ядовито-зеленого кольору. І саме для цього було потрібно нарізати дрібними кубиками свіжі огірки. Після цього так само нарізається кубиками негострий зелений перець. Саме чикагський хот-дог з'явився у 1930-х роках, це вже після арешту Аль Капоне, тому він навряд чи пробував саме цю версію. Але, звісно, міг їсти звичайні хот-доги, які вже продавалися на вулицях Чикаго в його часи. Але ж як з'явився справжній чикагський хот-дог? У 1930-х роках під час Великої депресії хот-доги стали популярною їжею через свою дешевизну та ситність. Навіть у реліш для цього хот-догу нарізається вже третій інгредієнт – звичайна ріпчаста цибуля. За чутками, класичний чикагський стиль придумали брати Дракер, власники стенду Флакіс у 1929 році. Вони додавали яловичу сосиску в булочку та щедро прикрашали її овочами, щоб виглядало ситніше і без збільшення ціни. А щоб зробити овочевий реліш, нам потрібно поставити каструлю на плиту, залити 100 мл води, додати туди 114 мл яблуневого оцту, засипати у каструлю 95 грамів цукру. За бажанням так само можна додати трішки куркуми. Закидуємо у цей розчин підготовлені овочі. А впізнаваємим чикагський реліш робить саме харчовий барвник ядовито-зеленого кольору. Ретельно все перемішуємо та прогріваємо. Ви тільки подивіться, який прикольний колір виходить. Далі нам знадобиться трішки гірчиці в зернах та звичайної американської гірчиці. І туди так само можна додати трішки харчового барвника. Перемішуємо.
І саме тепер можна додати цю гірчичну суміш у реліш. Ретельно все перемішуємо. Чикагський реліш готовий. Взагалі, в ідеалі йому потрібен ще час, щоб він настоявся. Ну а поки що ми нарізаємо томати черрі, хоча у стародавній версії чикагського хот-догу могли використовувати і звичайні томати. А ще нам знадобляться декілька маринованих огірків. І кожен огірок нарізається всього на 4 частини. А ще нам потрібен зелений маринований перець. Саме у Чикаго він продається під назвою Sport Peppers. Ну і для пари хот-догів нарізаємо маленьку ріпчасту цибулю. Далі переходимо до розпаковки булочок для хот-догів та сосисок. І саме у чикагській версії сосиски мають бути трішки підкопчені. Ну а стосовно Капоне, хоч він і не їв чикагський хот-дог у його сучасному вигляді, але він точно любив стрітфуд. Його люди контролювали багато ресторанів і продовольчих ринків Чикаго. Кажуть, що в підконтрольних закладах він роздавав їжу біднякам, щоб завоювати підтримку народу. Отже, хоч Аль Капоне й не був першим фанатом чикагського хот-догу, ця страва цілком могла бути на його столі. Швидка, ситна та справжня чикагська класика. Ну і для гарної подачі сосиски можна трішки підрізати. До речі, саме в чикагський хот-дог кетчуп не додають. В Чикаго це вважається злочином проти хот-догів. Ну а збирається чикагський хот-дог дуже просто. Першою у булочку йде сосиска, на яку зверху викладається американська гірчиця. Після цього додається ядовито-зелений реліш. Та присипається зверху трішки свіжою цибулею. На іншу сторону викладаються нарізані скибками томати. Поруч з томатами викладаються нарізані мариновані огірки, а на протилежну сторону викладається перець. І от справжній чикагський хот-дог готовий. І, як на мене, він навіть виглядає якось по-гангстерськи. Та й взагалі складається враження, що таку рецептуру могли придумати тільки гангстери. Ну і якщо хтось з вас колись бував у Чикаго, напишіть у коментарі, чи вийшло у нас відтворити чикагський хот-дог. А тепер пора порівнювати за смаком нью-йоркський проти Чикаго. Ну і саме за нью-йоркський ви вже знаєте нашу думку. Насправді це дійсно смачний звичайний хот-дог. Мені навіть здається, що наші вокзальні хот-доги, які колись продавалися, то робилися по трішки переробленій рецептурі нью-йоркського хот-догу, бо там теж була капуста. Ну і який він на смак, той самий чикагський стиль. Насправді це дійсно ситний хот-дог.
Реліш, мариновані огірки, томати, гострий перчик додають особливі нотки. Ну і звісно, відчувається підкопчена сосиска. За особистою думкою, цей хот-дог виграє з рахунком 9 із 10. Ми сподіваємося, що вам сподобалось це відео, і якщо це дійсно так, обов'язково підтримайте нас вашим лайком, підпискою та добрим коментарем. Дякуємо за ваш перегляд, а на цьому поки що все. Всім па-па!